Всім доброго дня! Зробили ось такий акумулятор для будинку сорок вісім вольт двісті вісімдесят ампер годин. На елементах літій-желізофосфат, один елемент двісті вісім ампер. Все проложили текстолітом. Цією кришкою, цією кришкою піджали, підібрали текстоліт, піджали всі елементи. Встановили Б М С-плату Jikong сто п'ятдесят ампер, триста ампер в піку. Ток балансування один ампер. Екранчик, щоб бачити рівень заряду, щоб не постійно до телефона не підключатися. Силові клеми вивели двохсот амперні. Також в Б М С в комплекті йде плата для обміну з інвертором. Інвертор підключається кабелями і об'єднується даними з Б М С. Ну і все, блін.